Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Останній раз ми закінчили спілкуватися, коли я розповів, як саме створювати нисхідний та висхідний потоки енергії. І я отримав дуже цікаве питання, а як саме ця енергія повинна відчуватися. Ви повинні зрозуміти, що те, що я кажу, воно досить індивідуальне, тому не всі відчувають поток однаково, але зазвичай він відчувається як прохладний поток енергії, що йде згори вниз і пронизує все тіло. Він знижує серцевий тиск, він знижує температуру тіла, і він також знижує інтенсивність, з якою йдуть запальні процеси в організмі. Якщо ми беремо висхідний поток, то зазвичай він відчувається як поток теплої енергії, який йде знизу до гори, він підвищує серцевий тиск, він підвищує температуру тіла і також він прискорює запальні процеси, які йдуть в організмі. Інтенсивність цих потоків вона буде відчуватися в різних людей по-різному, залежно від того, з якою силою ці потоки йдуть. В однієї людини цей поток буде йти швидко, в іншої повільно. В однієї людини цей поток буде мати високу інтенсивність енергії, в іншої людини він буде мати низьку інтенсивність. І так само поток різних людей буде відчуватися по-різному, бо, як ми вже це обговорювали, кожна людина має зв'язок з особливим індивідуальне місце, з якого цей поток енергії тече, де він починається. Тому немає нічого страшного в тому, що енергія різних людей відчувається по-різному. Найголовніше, щоб ви знали, що це за енергія, що вона саме та, яку ви бажали на себе пустити, і вона відповідає тим очікуванням, які ви перед нею ставили. Сподіваюсь, це вам допомогло, і до наступних зустрічей.